Більше 10 років зволікань призвели до невтішних результатів. Підпірна стінка, яка тримає ряд житлових будинків по обидва боки регіональної дороги, руйнується на очах і будь-якої миті може завалитися. Тим самим перекрити шлях загальнодержавного значення, що сполучає три райони Закарпаття.
Ця підпірна стінка побудована в 90-х роках при ремонті дороги загальнодержавного значення Липча-Свалява-Перечин. За роки експлуатації внаслідок підземних вод ця стінка почала руйнуватися і виникає загроза і будівлям, які розташовані вверх цієї підпірної стінки, і дуже багато скарг від населення.
Люди скаржаться, адже їх домівки теж руйнуються. На будівлях з'являється все більше тріщин, бо земля під житловими будинками, яку й тримає ненадійна опора, зсувається донизу. Місцеві кажуть, підпірну стінку триметрової висоти збудували неякісно.
Проблема з'явилася давно. Так як її строїли некачественно, стінка почала руйнуватися. У мене хата руйнується, хата потріскала. Було таке, що як дощі пішли, то я як котловани нарили, зарвалося до самого угла. Так було 2 тижні, хижа ся зрушила.
Селяни розповідають, неодноразово зверталися до владних структур із цією проблемою, проте вирішити її так і не вдалося.
Я жалілася, писала, приходили сюди, приїжджали із Ужгорода, комісії були, не рішили нічого. Так і осталося. Було так, що стінку навіть цю не продовжували. Як я вже писала, продовжили стінку, хоч тільки зробили. Стінка скоро впаде, я коли йду дорогу, та не дивлюся вже під ногу, а дивлюся на стінку. Я вже боюся й прийти. Машини ходять, здвиг є, хижа далі руйнується.
На кадрах чітко видно, як підпірна стінка нахилилася.
Ми писали багато звернень у обласну інстанцію, у Укрдору. Відповідь нам прийшла, що немає коштів. У цьому році, у 2014 році, лише 42% фінансовано всіх робіт, які заплановані по ремонту доріг у Закарпатській області. Місцевими коштами цей ремонт неможливо зробити, адже це дорога загальнодержавного значення.
Зрештою, відремонтувати опору повинні дорожники. Оскільки дорога загальнодержавного значення, то підпірна стінка знаходиться на балансі Укравтодору.